Вітаю вас, народ! Значить, в цьому відео покажу вам, як я буду ремонтувати таку фарку. Значить, спочатку об'ясню проблему. У нас тут є е, три провода, виходить мінус і е, два плюса на е, денні ходові та на е, ну, ближнє світло. Е, І сталося так, що е, основне світло перестало працювати. І ще плюс одна, от такі тут лінзи, бачите, вони тако тут стояли. Одна з них від, просто відкрутилася. Тому коли я вже буду ставити, я постараюся поставити на герметик, щоб різьбовий герметик, е, фіксатор точніше, щоб не більше не відлетіло. А чому, власне, перестало працювати, зараз покажу. Ось є така... Де то воно? Цікаво. Ага, ось такий елемент. Я підозрюю, що якийсь чи дросель, що це таке. Не знаю, мультиметра під рукою нема, то я таки не скажу. І що виходить? Він, ось це його місце. Ось це. Просто відпаявся. Чому відпаявся? Тому що фара стоїть на тракторі. Там вібрація сумасшедша на капоті, тому і відпаявся. Значить, що ми будемо робити? Зараз я припаяю назад, я вже перевіряв. Ось, наприклад, у нас підключено зараз мінус, тобто оце до плюса, і у нас мінус прикручений. Тобто зараз там вона заживлена плата, але вона не працює. Але якщо ми візьмемо оцей елемент, скоріше всього, дросель, і його приложимо сюди. Бачите, е, працює, але погано. Тому що, зараз об'ясню чому. Тому що в мене провода ті, що з'єднують з акумулятором, вони глючать. Вон, бачите, я поворушив, засвітилось. Перебитий провід. Ось. Все. Значить, будемо зараз підпаювати. До речі, ще хотів дещо показати. Тут у нас є штатна термопаста. Що таке підковернути. Але бачите, вона тільки з одного боку. З одного боку пожаліла. Я маю нову, тому зараз всю площу намазаю і акуратненько. Ну, вона ще така липка, її можна заміняти. Акуратненько все назад складемо. Як буду збирати, постараюся зазняти процес, бо бачите, тут було все на герметику.
Я все-таки дізнався, що це таке. Трошки погано видно, бо я тримаю. Взяв, значить, кусочки два припою, всунув ці ножки і, виходить, притулив до виводів цього елементу. Це у нас так, відключилося воно ще раз. Виходить індуктор, індуктивна катушка. Тобто, бачимо нуль цілих п'ять десятих Ома і п'ять сотих мікрогенрі. Така катушечка собі. Ставимо її, припаюємо. Трохи покажу процес. Значить, ось цей деталь вже стоїть. Я його посадив на от такий рідкий припой. Він, виходить, зараз я буду феном гріти і має все вийти. Чому саме так? Тому що пробував е, таким припоєм звичайним, е, не виходить. Не виходить його ні паяльником припаяти, ні феном. Того що оця плата вся алюмінієва під низом, і ну, не виходить. А оцей рідкий припой має таку властивість, як низька температура, скільки тут пише, низька температура плавлення. Ну, ніби тут не пише. Тому зараз будемо гріти феном і подивимося, що вийде. Беремо фен. Зараз стоїть двісті сімдесят градусів. І робимо таку процедурку. Зараз ми спробуємо ось так. Ну все, в принципі, ремонт закінчений, залишилось тільки його зібрати. Значить, ось наш елемент. Ми його запаяли. Так як я і казав, на рідкий припой. Ось. І ще додатково, потім ще паяльником по боках отак підпаявся. Припою чуть-чуть додав. Ось. Ніби крепко все тримається, це головне, вже перевіряв. Все працює, нічого не відвалюється. Оце у нас, значить, Беремо крокодильчик, замикаємо мінус на, ой, плюс на оцей червоний. Це у нас основне світло досить, досить непогане. А оце у нас е, денні ходові. Бачите, вони так собі. Це основне. Все працює. Молодець хтось. <laughs> Так, тепер ми будемо міняти термопасту. Зараз оцю я тут підложив, щоб теплопередача не, ну, щоб можна було нормально впаяти, і так воно все гаряче. Ось, зараз це все витираємо насухо і наносимо нову на всю площу. Погнали. Я не зняв процес, який я його збирав, але в принципі нічого складного. Я взяв просто автомобільний герметик. Ось чорний. Всередині виходить отут. Всередині все в герметику. І ось тут, там де всі з'єднання, все в герметику. Далі ще оцю штуку приліпив на герметик. Ну тут вже сірий, правда, щоб не вискочило. Ось. Ну, я думаю, з відстані метра тут не, не, не зрозумієш, що воно в герметику, що потрібно ось тут, а бачите, ось тут, щоб непогано було б герметик. Тут був клей бе сім тисяч, але він від сонця потріскався. Ось. А так все працює. Все. Дякую за перегляд.